Не буде 10
А як тепер начальнику відділу освіти поступати? Що їй робити?
Так, Наталія Іванівна, ми з начальником відділу освіти, всі директори за 3 дні говорили.
Порушувати закон.
Ми говоримо те, але ж ніхто, хтось депутатам внушив голову, що це закриття школи.
Зрозумійте.
Нема
Зрозумійте, це і не закриття школи.
А якщо це буде 4, якщо це 4, у Дзвінячому школи немає, ви ж подивіться.
Перше вивчіть це питання, а потім виносите його на ті сесії.
Да, Василь Йосипович, будь ласка.
Василь Йосипович, одну секунду, поки я взяв спочатку. Значить, у Голодьках два класи немає, у Стадниці один клас немає, в Черепині один немає, у Кошеві одного класу немає, в Росішках три, у Ненадисі два, у Галайках два, у Дзвенячому чотири, в Степовому один.
Черепині 2, 1, 4
І ще два класи, що по два учні немає, це 18 класів. По 4. Значить, якщо це не прийнято, я повинен завтра всім вчителям написати заяву, бо я ж як комплектацію пройду, що цих класів немає, всім батькам сказати, вибирайте собі школу, пишіть, ідіть домовитесь куди, з усіх цих класів, забезпечте їх підвіз, а вчителям шукайте роботу.
Не буде робити. А хто на себе мав взяти відповідальність порушувати закон про кількість дітей у класі?
А шукайте роботу.
Хто мав на себе взяти цю відповідальність?
Ну, чого ті роки брав?
Директор школи, начальник відділу освіти, рада чи адміністрація? Хто мав взяти на себе цю відповідальність?
Давайте я трохи зніму це питання. Да, я зніму це питання.
Наталія Вікторовна, дайте слово.
Послухайте, наскільки мені відомо, 4 класи для того, щоб вони, ну, класи з 4 учнями, значить, для того, щоб вони функціонували, повинно бути розпорядження голови адміністрації. Я таке розпорядження підписував, так, і напевно вже або ви підписали, да, перед отим.
Ні, ніхто ще нічого не підписував, тільки до 1 вересня.
Значить, у всякому случаї приймається розпорядження голови адміністрації, ви спокійно людям кажете, що це нормально, ми працюємо. Далі, це розпорядження виноситься на сесію, і сесія його затверджує. Так завжди було. Так чи ні?
Василь Йосипович, ви скажіть, цим розпорядженням ви берете на себе відповідальність за ці всі дії.
Да. Да.
Берете відповідальність.
Ну.
А тепер ви не голова і ви за ті не відповідаєте. А тепер кому брати на себе відповідальність?
Ні, то я як був, я ж взяв на себе
Ну, тому що всі хороші, це нормальне рішення було, його не прийняли. А тепер
Підождіть, це не мішає через завтра чи сьогодні зараз прийняти це розпорядження і винести на сесію. Сесія прийме і підтримає. І вже сесія візьме на себе відповідальність.
Сесія хай скаже, де перекрити фінансами ту частину, яка втрачається за рахунок існування цих класів.
Дивіться.
Треба
Дивіться, на рахунок фінансів, давайте ми запам'ятаємо. На рахунок фінансів запам'ятаємо всі чітко дві речі, так?
За кожну дію.
Наталія Вікторівна, я прошу, я скажу важливе, тому що багато не орієнтується, так? Дивіться, є зараз дві частини освіти. Є шкільна і дошкільна, і треба їх розрізняти, і не треба нам впутувати. І 9 мільйонів ви називаєте всю суму, і дошкільну, і шкільну.
Тільки школа 6,5.
Ваші рішення стосуються шкільної частини. Дивіться, у нас було в минулому році, да, ми ж нормально, в принципі, проіснували і закінчили.
Але субвенція на 10% менше, ніж була в минулому році, при тій, що збільшилася кількість.
У нас спочатку така сама була субвенція. Нам додали цю субвенцію вже в листопаді-грудні місяці. Тому є пропозиція, розумієте, в чому тут суть? Що у нас виникають незабезпеченість? Верховна Рада приймає, значить, закони збільшити з 1 травня, допустимо, мінімальну зарплату. Відповідно, кошторис зразу в освіти виростає. Но шкільна частина фінансується за рахунок освітньої. І ніхто не каже, сказала Верховна Рада А, піднімаємо освіту, а Б не каже, що треба додавати кошти в освітню субвенцію і медичну субвенцію.
А Б не каже.
От якби оцей момент був знятий, у нас би взагалі ніяких проблем не було. Тому що за рахунок харчування нічого ви там невелика процент в затратах. Розумієте, основні затрати – це зарплата і енергоносії. На енергоносіях ми частину вже економимо. Ще там ми можемо мільйон якийсь, якщо проведемо ці заходи, да, енергозбереження, якийсь ще мільйон зможемо, значить, зберегти. Но Валентина Петрівна, я розумію, значить, ви професіонал, але ви біжите впереді, мені кажеться, паровоза, да? Ви хочете дати десятикласникам, одинадцятикласникам профільну освіту. От, ну, 10-й, да, стоїть така задача.
Тільки поки що 10-й.
А в мене питання, от в Стадниці, там скільки у вас чоловік, ви казали?
8 чоловік. 8 чоловік.
8 чоловік.
І всі хочуть ходити в школу.
І всі вони математики, і всі вони, значить, чи спортсмени, чи там біологи, блін. Розумієте, кожен захоче якусь собі свою. Як можна це забезпечити в наших умовах? Це не...
Це можна забезпечити, якщо ми дамо учням можливість навчатися в різних школах, де будуть різнопрофільні групи.
То як ви їх будете возити? Возити це нереально.
Автобус шкільний і зараз ходить у Стадницю і йде до Немихівки, а слідуючий йде до Тетіїва. Він і зараз ходить там. І якщо там сяде ще 8 учнів, вони спокійно доїдуть цим автобусом.
Це ми беремо тільки Стадницю, так?
Це ж по району всьому.
Це Стадницю тільки.
Так ми ж і проаналізували, що при тій кількості учнів, що ми підвозили, ми сьогодні це можемо зробити.
Не треба.
Через то ми і пропонуємо.
Ще один момент.
Поки учні учаться у Стадниці, фінансування, значить, за рахунок субвенцій. А перевозка – це вже районний бюджет, який і так ви поняли, тріщить. Це вже фінансування знову ж таки за районний бюджет.
Це спочатку будуть обіцяти, що будуть перевозити, а потім буде як у погребах, будуть платити батьки за перевезення.
Зараз треба...
Із Погребів на Кашпирівку за свої кошти.
Люди добрі, давайте все залишимо як є. Давайте всіх будемо возити кому куди хочеться. Хто проти, підкладайте кошти на це.
Наталія Іванівна, приймайте розпорядження, ніхто вас не посадить за це.
Ви в мене не заступник з гуманітарних питань і соціальної політики.
Ні, ну...
Ви мені не вносите пропозицію, я сама.
Ні, щоб зняти ці питання.
Я зачитаю зміни до закону України про загальну середню освіту.
Ні, ну я приймав такі рішення. Ви візьмете його і все.
У загальноосвітніх навчальних закладах, розташованих у селах, селищах, кількість учнів у класі визначається демографічною ситуацією, але повинна становити не менше 5 осіб.
Воно ще діє, кстати, напевно.
При меншій кількості учнів у класі заняття проводяться за індивідуальною формою навчання, виходячи із наявних фінансових ресурсів державного і місцевого бюджетів. Якщо цих ресурсів немає, навіть ми не можемо вводити індивідуальну форму навчання. Ні клас, ні індивідуальну. Дітей маємо забезпечити навчання в іншій школі, сільській, міській, байдуже, в іншій школі. І якщо ми сьогодні заберемо цих діток із Галаньок, Ненадихи, Звенячого і в інших, де було по 4 учні в класі, так на 1 вересня у тій школі навіть може не залишитися початкової школи, тому що батьки всіх дітей своїх відправлять на навчання в іншу школу. І ми не відкриємо школу тільки з цієї причини, що там просто-напросто не буде учнів на 1 вересня.
Так ви ще не розмовляли з батьками. Ви знаєте, я вибачаюсь, але в мене склалося враження, що в нас освіта не відступає від тих директив, які приходять зверху. У нас немає такого новшества, як освіта, ви розумієте? Те, що сказали, те повинні зробити. А не може бути так, що якісь будуть поступки для дітей.
Шановні мої, я ще раз вам говорю про те. Я не стою на позиції щось десь закрити. Давайте будемо шукати гроші для того, щоб усе це утримувати. Но якщо у нас немає грошей, ми повинні хоч якісь кроки робити для того, щоб показати, що ми теж стараємося зробити щось, щоб нам було якісніше і краще.
Анна Петрівна, вам за вашу доповідь. Шановні депутати, питання, винесені на розгляд позачергової сьомої сесії Тетіївської районної ради сьомого скликання, розглянуті. Дозвольте.
А де рішення?
Ми ж проголосували за рішення.
Наталя Іванівна, ви можете вважати, Депутат, ви можете вважати директорів шкіл.
Дозвольте п'яте питання, Шумало дозвольте.
Наталія Івановна, дайте відповідь, що нам робити з класами, де наповнюють учнів 4.
Депутат Сліпенчук, шановний, на сьогоднішній день депутатський корпус став заручником ситуації, яка склалася. Якщо прийняли рішення, сільські голови розносять ситуацію, таку роздувають, що получать депутати за школу. Коли відмінили рішення, значить директори перших, других ступенів на всіх ображаються по тій причині, що ви нам так купити, вам поради.
Да. То дайте відповідь, як так, ну не Наталія Іванівна, Наталія Іванівна, ви як керівник району, дайте відповідь директорам шкіл, що після сьогоднішнього рішення сесії, що мені прийти, сказати педагогічному колективу, батькам
Не треба було міняти рішення. А завтра ми будемо його міняти по 10 разів.
Микола Володимирович,
дітей.
Діяти згідно закону.
я хочу закінчити, бо ми дуже довго.
Давайте я закінчу сесію.
Давайте ми почекаємо, буде. Ні, я полеміку. Буде закон освіти у серпні місяці. І тоді, як ми голосуємо, що ми не голосуємо, ми повинні його виконувати. А це, що ми зараз ті закривають, ті відкривають, ті хочуть, не хочуть, воно не має в нас юридичної сили. Поки що юридична сила є, п'ятеро дітей, все.
Є клас.
І клас. А буде закон 4.
Терес сказав за свої кишені.
Все, бери на свої. Попереджати.
Шановні депутати, у нас сьогодні є два іменинники серед депутатського корпусу. Депутат Київської обласної ради Світовенко Віктор Вікторович та депутат Тетіївської районної ради Прокопчук Валентин Володимирович. Отож, дозвольте побажати їм здоров'я, щастя і впевненості, творчої наснаги в праці, добра і щедрості в житті.